Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Компанія Skyborn Technologies вивела на ринок нову наземну роботизовану платформу «CODiAQ», призначену для виконання вогневих завдань у польових умовах. Пристрій поєднує механічну ходову частину чотириногого робота з модульними бойовими вузлами та програмним забезпеченням для автоматизованого цілевказання, у тому числі з елементами штучного інтелекту. Проєкт фінансується у межах програм створення інноваційних рішень для нерегулярних конфліктів. За задумом виробників, CODiAQ виступає як мобільний носій для автономних чи напівавтономних ударних модулів. Платформа може нести різні бойові блоки від сорокаміліметрових гранатометів до установок дванадцятого калібру. Інтегровані сенсорні системи дозволяють виявляти, класифікувати та відстежувати цілі у денний та нічний час. А оператор з безпечної відстані контролює пріоритети та дає вогневі команди через портативну консоль. Ключовою складовою є обчислювальний блок наведення та обробки зображень, що реалізує алгоритми розпізнавання об'єктів, оцінки дистанції і оптимізації траєкторій вогневих розрахунків. Він працює в комплексі з датчиками, оптикою високої роздільності, тепловізійними каналами та лазерними далекомірами, забезпечуючи роботу системи у складних погодних умовах та у випадку електронних перешкод. Механічна частина платформи сконструйована з акцентом на прохідність і живучість. Рама і приводи витримують агресивний ландшафт, а корпус відповідає ступеню захисту ай пі шістдесят сім, що дозволяє експлуатацію в пилу та під час сильних опадів. CODiAQ розгортається оперативно в межах мінімального часу підготовки і може переходити в автономний режим для виконання попередньо запланованих маршрутів або патрулювання з можливістю ручного втручання оператора у будь-який момент. Тактично CODiAQ розглядають як засіб для виконання точкових уражень, прикриття підрозділів, знищення вогневих засобів противника на малих дистанціях, супроводу конвоїв і евакуації вразливих вантажів. Модульна архітектура дозволяє швидко переобладнати платформу під конкретну місію. Заміна бойового вузла займає відносно мало часу, що підвищує гнучкість застосування. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.